Що, на вашу думку, сьогодні завадило отримати позитивний результат у грі?
Ну, якщо прямо відповідати на ваше питання, то пропущені голи і забиті м'ячі. А якщо більш розгорнуто, то це може зайняти години півтори.
Ми бачили, що Бражко отримав пошкодження. Чи є якась інформація стосовно його самопочуття?
Ну, зараз рано про щось говорити, буде обстеження і дайте хоча б, щоб він ніч пробув. Тим більше, що зараз він на допінг-контролі. Ну, навіть не можемо, його не можуть лікарі подивитися.
Наскільки в таких іграх важливий досвід і як позначилась на грі відсутність головних досвідчених наших гравців Ярмоленка та Буяльського?
Безумовно, ми маємо розуміти те, що останні часи, останні часи, я маю на увазі останні роки, футбол, як і вся країна в, в цілому, виживає. Не йде мова про те, щоб ми могли якось покращувати, вдосконалюватись. Ми маємо в першу чергу вижити. Це стосується багатьох питань. Ми не можемо залучити кваліфікованих, кваліфікованих легіонерів, ми не можемо нормально готуватися. Це об'єктивні причини і, безумовно, в такій ситуації для того, щоб ставати сильнішим, ставати більш досвідченим, треба грати з суперниками, які сильніші за тебе. Так завжди було. Для нас це, безумовно, великий досвід. Грати з командами, які представляють п'ятірку кращих ліг в світі, і Німеччина, і Італія. Тому будемо готуватися безпосередньо до каж-, до кожної гри і будемо намагатися робити все від нас залежне для того, щоб демонструвати той рівень, який, на який ми сьогодні готові і здатні робити.
Thank you so much. Have a luck.
Дякую всім, гарної, тихої, спокійної ночі. Слава Україні!
Героям слава.